Зак Снайдер – це талант, якого ще слід пошукати у Голлівуді. Один з небагатьох, хто вміє створювати власні фільми зі своїм же унікальним баченням. Людина, яка перезапустила сексуальність та слоумо, режисер, який вміє робити фільми, які згадують і через 20 років, після виходу і через 10. Але у той самий час це і той самий режисер, який вміє створювати безтолкові фільми, де персонажі трішечки краще за фанеру ДСП, а діалоги написані трішки краще за творчість чату GPT.
Не дай йому убити Марту. Це ти про що? Чого ти назвав це ім'я? Іди за ним. Врятуй Марту.
Але що ж вийшло з одним із найочікуваніших фільмів цього року на Netflix «Бунтівний місяць. Частина 1. Дитя вогню»? Ох, дуже довга назва. Так ось, спойлер! Не так жахливо, як я думав, і спойлер 2 не так гарно, як думали ви. Детальніше в огляді. Поїхали! Але перед цим у мене є два оголошення. Перше, тут будуть спойлери, а друге, якщо вам не важко, поставте тут лайк. Якщо вам не сподобається, то приберіть його. Буду дуже вдячний для розвитку цього каналу. Вам просто, мені приємно, а для каналу корисно. Поїхали! Ця картина є початком нового унікального величезного всесвіту, в який повинні увійти комікси, іграшки, спін-оффи і анонсовані навіть серіали. Можливо, навіть будуть ігри. Коротше, у планах Снайдера та директорів Netflix, які видавали гроші Снайдеру, це є початком унікального франчайзу, який будуть любити, поважати та мерч якого будуть купувати.
Hello, I like money.
За сюжетом у галактиці є зла імперія, яка схожа на нацистів. Головна ціль цих друзів руського миру – це абсолютна влада через постійні війни та завоювання. Ну а головні герої, які хороші, команда, яка змушена об'єднатися та дати відсіч цим узурпаторам. Події розгортаються у космосі і будуть, як би м'якше сказати, дуже сильно схожими на фільм «Зоряні війни». А якщо казати без зайвих слів, то це є чисте копіювання «Зоряних війн». Тут у нас буде і свій Хан Соло, а також корабель у кінці треба буде один знищити, якого чомусь всі бояться люди, як і у «Зоряних війнах». Ну і ще у нас тут є головний герой, у даному випадку героїня, яка була на початку вигнанцем, а стане месією. А ще персонажі саппорта, такі як Ярослав Левченко, Звероїд, Павло М. та Микола. Микола, особлива подяка, які допомагають розвитку цього каналу, а також всі ті прекрасні люди, яких ви бачите зараз на екрані. Просто хочу подякувати кожному з вас. Продовжуємо огляд. І якщо не витрачати ваш час, то сюжет тут примітивний та простенький. Він непоганий, а саме занадто дитячий, І нагадує якусь дешеву сучасну казку з Ютубу. Загалом, перша частина франчайзу має на меті, от головна мета цього фільму, більше показати зав'язку, аніж розповісти цікаву історію. При цьому загальні події уходять на задній план, бо на перше ставиться ціль – експозиція або пояснення світу та знайомства з головними персонажами всіх глядачів, які дивляться цей фільм. Уся картина – це знайомство, і навіть більше. Фільм, на мій погляд, має тільки перший та другий акт оповідання і не містить головного третього акту, фіналу, який, здається, нам і покажуть у частині 2. І ви такі: Вадим, ти так постійно нахвалюєш Людину-павука цього року та Місію неможливу 7, але там було так само. І ви будете праві, але, на жаль, ні, не праві. У тих фільмах творці продемонстрували нам купу подій, сцен та цікавих героїв, тож відкритість фіналу – це одна з опцій, яку можна запропонувати у кінці тих атракціонів з екшену та непоганого сюжету глядачам, які витратили свій час та гроші і отримали саме те, за чим йшли в кіно. А тут же нас знайомлять з героями, показують анонс того, що повинно бути у другому фільмі, і далі кажуть: ну а тепер йди і чекай продовження у наступному році. Можливо, Снайдер тут і ні до чого, і він був проти, а це ідея Netflix, що треба взяти один фільм цілком і поділити його на дві частини. Але Снайдер – це не починаючий режисер. Ну і нумо казати чесно, того ж ірландця ніхто не ділив ні на які частини. Вірно? І увесь час, коли ти дивишся фільм, у тебе постійно виникає відчуття, що це все потрібно було знімати у форматі та-та-та-та серіалу десь на 10 епізодів. Тоді б і героїв можна було розкрити більше, і події показати якісніше, ну і світ був би глибшим. А так Снайдер навалює нам все це з лопати і каже «Bon appétit». З'являється герой, у традиціях російської армії через 5 хвилин героя нема. Нам кажуть, що треба зібрати команду, нам будуть показувати буквально, як будуть збирати команду один за одним блоками, без жодного цікавого сценарного засобу та ідей.
Легендарна фехтувальниця, відома під іменем Немезис, вбила 16 імперських офіцерів високого рангу та їхніх охоронців. І це заради помсти за своїх убитих дітей.
Як приклад хороший, просто згадайте, як збиралася команда у «Підземелля та дракони» і скільки часу займало це дійство на екрані. Снайдер не зумів не те, що цікаво продемонструвати героїв, він взагалі показав це максимально у лоба, і дивно, що фільм не використовував тут ще й закадровий голос. Для ідеального примітивізму не вистачало б тільки цього. Ось один приклад. Кажуть, що треба знайти колишнього генерала. Герої прилітають на іншу планету, вони знаходять його п'яним, герої миють його і йде пафосна річ, після якої він приєднується до команди.
І це можна було показати у стилістиці Гая Річі на пару секунд, і все було б і так зрозуміло. Але ні, нам це показує десь хвилин 7. Окрім цього, у мене є купа питань до поважного пана Снайдера, як до режисера. Персонажі на локації розставлені дерев'яно. Ось, наприклад, персонаж рятує інших героїв, і злі воїни, які стоять поруч, можуть легко його вбити. Ну, можуть, але вони його не бачать, а тому він спокійно все робить, і цих солдатів вбивають. Або ж ось, під час битви з павуком всі стоять і не приєднуються до битви, хоча всі мають зброю. А у кінці різко по команді режисера «Поїхали!» починають рухатись у кадрі до інших героїв. Також додаткові питання тут і до кастингу. Софі Бутела прекрасна дівчина, чесно, дуже красива. Але вона ніяк не підходить на головну роль. Це було очевидно на стадії кастингу, це було зрозуміло під час трейлеру і стало фактором при перегляді фільму. Вона не має харизми і за нею не цікаво дивитися. Вона постійно кривляється, тому що не вміє грати, напевно, я не знаю. Але просто подивіться у цей момент. Тут одразу ви можете побачити і найкращу чоловічу роль, і найкращу жіночу.
Найрозшукуваніша втікачка у всесвіті. Артелейс. Та, що лишає шрам.
Так само я можу сказати і про інших персонажів у цьому фільмі, які завжди грають у інших проєктах другорядні або ролі третього плану. Це прекрасні актори, чесно, але кожен з них не може витягнути фільм, а якщо так, то і за персонажами не так цікаво слідкувати. Головний же образ злодій взагалі смішний. Ось цей мужик навіяв вам страх, от чесно.
Ти знищиш цих бунтівників до останнього, почув мене? А тоді схопиш мою доньку живою і привезеш моє безцінне дитя мені.
Ну а його права рука, який тут лиходій, лиходійський, такий собі Кіліан Мерфі з Аліекспреса. Так і бачу, що Снайдер приходить і каже продюсерам: нам треба купити Кіліана для цього фільму. А йому кажуть, так у нас вже є Кіліан вдома. Ну а бої, що й повинно було врятувати, напевно, картину, просто нормальні, не шедевр. Багато слоумо часто не в тему і буквально зайве.
Дійсно, відсотків би 30 усього slow-mo я би скоротив, але Снайдер не змінюється, і йому завжди треба показати падіння зерна або людей у slow-mo. А докупи тут у нас і PG-13, тому ніякої крові або мату. Це стерильна фантастика, яка надихалася Вархаммером та Зоряними війнами, і яка ставила на меті тільки познайомити нас зі світом. І, до речі, не треба писати мені, що буде режисерська версія, я це знаю, але вибачте, випускати режисерську версію на стрімінгу – це ідіотія! Якщо там будуть зміни більше, ніж додаток мату та крові, це чиста ідіотія. А Снайдер обіцяє, що там буде більше діалогів та розкриття світу, тож, на мою думку, це ідіотія робити таке на Netflix. Ну і маленький тест, повертаючись до персонажів. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь і думаєте, що персонажі тут хороші, от, ну, тут же є персонаж Чарлі Хаммана і Софія Ботелло, і чорного чувака, який грає усюди другорядних персонажів. Просто скажіть, хоча б один, як звати хоча б одного персонажа з цього фільму? От просто без гугла. Скажіть мені. В той самий час, як Люк, Лея та Хан Соло одразу вбиваються у голову. Ну і що ж до краси, не буду приховувати слона у кімнаті, це я, то фільм красивий. По декораціях, костюмам та рівню графіки, ну, питань просто немає. Фільм просто приємно дивитися, як і всі інші стрічки Зака Снайдера, до речі. Бувають, правда, погані спецефекти, але це всього пару кадрів.
Ха. Ну що ж, це чудово, Касіусе. Повідом, коли приїдуть. Так, сер.
І взагалі це неймовірно красива фантастика, особливо для стрімінг-сервісу. Ну, чесно, тут без рофлів і сарказму, це один з найкрасивіших проєктів цього року. І повертаючись до мети цього фільму, чи вийшло познайомити мене з новим флагманським світом бунтівного місяця? Так, я познайомився. А ось зі своєю другою ціллю анонсувати сиквел та заволодіти моїм інтересом для його перегляду у майбутньому, справа гірша. Я не маю на меті відраховувати дні до прем'єри продовження, як, наприклад, це було у кінці вже згаданого мною Павучка. Тож, якщо ви хочете чесні мої думки, то ось вони. Це не найгірший фільм року, це не погане кіно, це нормальна сучасна фантастика, де дуже багато темплейтів з інших фільмів та шаблонів жанру. Якби цей фільм зняли б китайці, я б <laughs> навіть і не здивувався, бо це копіювання всього, що вже існує. Але це не провал, як його зараз малюють західні критики. Ні, це нормальне кіно, і воно набагато краще за заборонений прийом, але й набагато гірше за спартанців або ж вартових. Десь На рівні з армією мертвих, де були і робочі аспекти та елементи кіно, але було і купа зламаних механізмів, через які про той фільм вже ніхто і не згадує. Тож я не хочу відговорювати вас подивитися його, ні, але у той самий час і не буду казати, що ви повинні це зробити. Ні. Є і є, ну окей. Якщо у вас є Netflix, то можете подивитися Popcorn Movie, якщо ж нема, небагато і втратите. Просто зазначу, що це точно краще, аніж те, що зробили Вачовські у своєму піднесенні Юпітера. Тут можете бути спокійні. Оцінка суб'єктивності у мене тут буде наступна. Елемент сили я даю половинку, елемент реальності даю теж половинку, елемент простору я дарую цілком, елементи розуму та душі не можу дати, <laughs> тому що вони погані. Ну і елемент часу цілком, бо фільм насправді і не затягнутий. Дякую за ваш перегляд, буду радий вашому коментарю та критики. Не забувайте допомагати нашій армії, бережіть себе та бунтівно місяценайте.